Ось так робили фото 50 років тому. Потім фотографія стала цифровою, і колишній гігант ринку Kodak втратив своє домінування. А так телефонували 25 років тому. Потім з'явилися смартфони, і колишній гігант ринку Nokia втратив своє домінування. Щось подібне нині відбувається в автомобільній промисловості. Автомобіль нині вже не такий, як 10 років тому. Бездоганний кузов все ще вражає, але це вже не так важливо. А потужний двигун внутрішнього згоряння. Він вже не такий сучасний і його витісняє електродвигун. Нині вже важливіше питання, наскільки потужний акумулятор, і саме в цьому криється проблема.
Chinese battery makers combined, they have an overwhelming dominance of the global battery market, especially for the automotive industry.
Китайські виробники акумуляторів домінують на світовому ринку акумуляторів. Особливо це стосується автопромисловості. Масштаб відіграє велике значення, щоб мати найнижчі ціни.
Scale is of massive importance in order to get the lowest possible prices, and this is a critical aspect for success of electric vehicles, lower their price to market.
А це критичний аспект для успіху електромобілів та зниження їхньої вартості на ринку.
Цей електромобіль від Volkswagen здобув низку нагород. На одному заряді акумулятора моделі ID.7 можна проїхати понад 700 кілометрів. Але ціна цього електрокара в Європі стартує від 55 тисяч євро. Китайські електромобілі незабаром можуть вийти на європейський ринок за значно нижчими цінами. Крім того, Volkswagen у Китаї вже має проблеми зі збутом своїх дорогих моделей. До того ж, з'являється дедалі більше технологічних інновацій. Автомобілі стають фактично комп'ютерами на колесах. Майбутнє за так званою SDV-технологією, тобто програмно керованими автомобілями.
Well, the software is already of dramatic importance, and this will only grow.
Програмне забезпечення вже нині має величезне значення і буде лише зростати.
This is something that can be compared to the transition from the mobile phone to the smartphone.
Це те, що можна порівняти з переходом від мобільного телефону до смартфону. Зміни в автопромисловості тривають довше, ніж у секторі мобільних телефонів, але зрештою наслідки будуть дуже схожими.
The change in the automotive industry takes longer than in the mobile phone sector, but in the end, let's say the consequences are going to be very similar.
Це означає, що виробники двигунів внутрішнього згоряння тепер мають перетворитися на IT-компанії. Ось чому Volkswagen заснував дочірню компанію з програмного забезпечення Cariad і витратив на це багато грошей, але поки без результатів.
Es ist dann natürlich, dass Volkswagen eine Automobilfirma ist und keine IT-Firma.
Зрозуміло, що Volkswagen є автомобільною компанією, а не IT-компанією.
Und auch hier bemerkt man eben auch teilweise dann Schwachstellen und Schwachpunkte, aber auf der anderen Seite natürlich auch den Mangel an Fachkräften.
І в цьому можна побачити слабкі сторони та недоліки. Також бракує кваліфікованих працівників.
Aber dass das SDV, Software Defined Vehicle, eben die Zukunft ist, das ist auf jeden Fall erkannt.
Але за SDV, програмно керованими автомобілями, безперечно, майбутнє.
Volkswagen шукає партнерів для свого програмного забезпечення. Американський виробник електромобілів Rivian для ринку США і Xpeng для китайського. Однак експерти вбачають у цій стратегії ризики.
At the moment, from the top 10 global car makers, more than half has already, let's say, acquired vehicle electronic platforms from Chinese OEMs.
На даний момент з 10 провідних світових автовиробників більше половини вже, скажімо так, придбали електронні платформи транспортних засобів у китайських виробників.
But the problem is that as you go down that path, let's say either you manage to develop something better than a Chinese OEMs, or then you become technologically dependent from them.
Але проблема полягає в тому, що коли йти цим шляхом, то або треба розробити щось краще, ніж у китайців, або ви станете технологічно залежним від них.
Отже, є великі ризики для майбутнього, і Volkswagen вже у серйозній кризі. Правління хоче заощадити 5 мільярдів євро і закрити щонайменше 3 заводи. Робітники протестують, запитуючи, чому тоді цього літа акціонери отримали такі великі дивіденди. Працівники вимагають продовження гарантії роботи та підвищення зарплати на 7%. Volkswagen стикнувся із серйозними внутрішніми конфліктами і водночас з необхідністю комплексних реформ.
Insgesamt ist es eben, dass dieser Konzern sehr, sagen wir mal, organisch und anorganisch gewachsen ist.
Загалом ця корпорація виросла, скажімо так, як органічно, так і неорганічно.
Wenn man 9 Marken plus natürlich die jeweils Financial Services und die ganze Vertriebsorganisation dahinter hat, das Ganze weltweit seit den 50er Jahren eben auch international hat, ist das eben ein Riesenschiff, ein Riesentanker.
Коли у вас є 9 брендів, плюс, звичайно, відповідні фінансові служби та система продажів по всьому світу з 1950-х років, то це як величезний корабель, гігантський танкер.
А скільки часу знадобиться, щоб розвернути цей гігантський корабель?
Corporate culture, which is like this invisible enemy that it's a little bit like basically rowing against the tide.
Корпоративна культура – це невидимий ворог. Це трохи схоже на веслування проти течії. Ви рухаєтеся, але дуже повільно та з великими затратами.
You move, but you move very slow and at great expense.
Чи зможуть європейські автовиробники швидко адаптуватися? Чи їх чекає доля Kodak і Nokia? Не обов'язково, вважає експерт, але вони мають усвідомлювати небезпеку.
Мабуть, усе ще надто багато тих, хто думає, ми дуже класні, ми найкращі.
There's still perhaps too much thinking we're very good, we're the best.
Але, на жаль, баланс сил змінюється.
And unfortunately, the balance of power is changing.
Тому перший крок до вирішення проблеми – це визнати проблему.
So as I always say, that the first step to solve the problem is to fully acknowledge the problem.
У Volkswagen працюють понад 680 тисяч людей. Торік компанія продала понад 9 мільйонів автомобілів. Це зробило Volkswagen другим за величиною автовиробником у світі після Toyota.